Депутатів Івано-Франківської обласної ради 6-го демократичного скликання від 1 грудня 2013 року про суспільну політичну ситуацію в Україні. Перше. Схвалити заяву депутатів Івано-Франківської обласної ради 6-го демократичного скликання. Заява такого характеру, вона є дуже короткою. Ганебні дії державної влади перейшли всі межі здорового глузду. Кривавий розгін озброєними представниками державної влади мирних зібрань людей в Україні у центрі Європи необхідно розцінювати вже не лише як порушення прав людини, але як злочинні дії. Депутати Івано-Франківської обласної ради, депутати місцевих рад, представляючи інтереси майже півторамільйонного населення області, виражаючи його європейські устремління, змушені застерегти органи державної влади від необдуманих дій, спрямованих проти українців. Депутати обласної ради і депутати місцевих рад звертаються до усіх місцевих рад області з пропозицією провести у місті Києві сесії місцевих рад області з розгляду питання про суспільну політичну ситуацію в Україні. Друге. Звернутися до керівників держав-членів Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, інших демократичних держав про застосування санкцій до президента України та уряду Януковича Азарова. Третє. Звернутися до президента України та прем'єр-міністра України з вимогою подати у відставку. Четверте. Звернутися до членів партії регіонів із закликом про вихід з партії. П'яте. Координувати дії місцевих рад області щодо організації виїзду представників територіальних громад області до міста Києва. Шосте. Звернутися до засобів масової інформації області щодо оперативного висвітлення подій та ситуації, яка склалася на території області та в Україні загалом. І останнє: резолюцію зборів депутатів Івано-Франківської обласної ради та відповідні рішення, які ради приймуть наші районні, міські, оприлюднити в засобах масової інформації та розмістити на інтернет-сторінці обласної ради. Дякую за увагу.